Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин big green крапка com крапка ua. Так як в моді зараз гіроскутери, моноколеса, сігвеї, а також інші електричні засоби пересування на електромоторах, і незабаром у людей постане питання заміни акумулятора, BeGreen вирішив провести тест високострумних літій-іонних акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які використовуються при виготовленні або ж перепакуванні акумуляторів електричних засобів пересування. Чому високострумний акумулятор? Тому що прості акумулятори ноутбучні вісімнадцять шістсот п'ятдесят постійно не зможуть видавати високих струмів, які потрібні для електромоторів. Середнє навантаження електромотора від п'яти до десяти ампер піку, тому звичайні акумулятори швидко вийдуть з ладу при такому навантаженні. Ми проведемо тест високострумних акумуляторів, які є в продажі в нашому магазині. У нас є блок навантаження, амперметр та вольтметр, градусник заміри температури акумулятора. Сам акумулятор буде тестуватися на, на відстані два метри від нас, адже при високих струмах існує ризик вибуху акумулятора. Якщо температура піднімається більше шістдесяти градусів, це критичний поріг акумулятора. Тому наша задача буде зрозуміти, який максимальний імпульсний струм зможе віддати акумулятор та які критичні пороги сили струму для кожного з акумуляторів.
Так, сьогодні будемо тестувати літій-ферумний акумулятор Valence Proven I F R вісімнадцять шістсот п'ятдесят E C. Значить, виробник вказав ємність тисяча чотириста міліампер годин. Перевірена на iMax при розряді в один ампер до двох вольт. Ємність становить тисячу двісті дев'яносто три міліампера годин. Так, це є літій ферум-фосфат акумулятор. Значить, будемо його перевіряти при високих струмах.
Так, як ви бачите, акумулятор повністю заряджений. Вмикаємо навантаження на нього. Так, сімнадцять ампер він потягнув струму. Це дуже добре. Скидуємо на десять. Дивимося, як він буде тримати десять ампер. Досить добре тримає десять ампер. Щоб ви знали, ферумні акумулятори розряджаються до двох вольт. До двох вольт.
сімнадцять на піку він тримав. Хороший показник для ферумного акумулятора форм-фактору вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Перевага ферумних акумуляторів над літій-іонними полягає в тому, що ферумник має більшу кількість розрядів зарядів. Виробники вказують дві тисячі розрядів зарядів при зберіганні ємності вісімдесят відсотків. Але форм-фактор вісімнадцять шістсот п'ятдесят має порівняно з літій-іонним меншу ємність. Даний акумулятор при щітці дав тисячу триста міліампер годин. Valence Proven – це є французька фірма акумуляторів. Звідки у нас французький акумулятор? З Китаю у нас французький акумулятор. Ці акумулятори збираються на заводі Лішен. Лішен їх збирає для Valence Proven. Це є оригінал. Ми бачимо, температура поволі піднімається. Немає такого різкого стрибка по температурі. Фактично дев'ять ампер він тримає без проблем. Просадки, як ви бачите, немає. Відносно невелика ємність, ну просто при високих струмах акумулятор дуже швидко віддасть цю ємність. Але стабільно.
Ще перевага ферумних акумуляторів полягає в тому, що вони працюють при низьких температурах. При низькій температурі у ферумного акумулятора немає е, зменшення ємності, так, так як в літій-іонного. Ферумні акумулятори використовуються у електромобілях із-за їхнього довгого життєвого циклу. Ферумні акумулятори також часто використовують для електровелосипедів, також із-за їхнього підвищеного життєвого циклу.
При такому навантаженні ферумник ще не вспіє розігрітися до критичної температури, він просто віддасть всю свою ємність. Ну і плата захисту має відключити навантаження. Можна зменшити нагрузку до шести ампер. Ви бачите, акумулятор відновився до два і сім вольта. Ми вже його тестуємо майже дев'ять хвилин під нагрузкою. Тестували його при дев'яти амперах. За такий час він вже майже тисячу віддав. Навіть більше віддав. Фактично зараз вже його ємність підходить. Ми це побачимо по різкій просадці акумулятора. Бачимо, температура вже не росте. Значить, шість ампер для нього це такий щадящий режим. Максимально щадящий. Десь порядку, порядку семи, я думаю, він буде нормально віддавати. Бо ми почали його грузити з шістнадцяти, потім на, на дев'ять перекинули. сім ампер такий нормальний режим для цього акумулятора.
Вот, пішла. Думаю, зараз вже буде його просадка. Це фактично ми його считали. Ми вже знімаємо відео десять хвилин. З десяти хвилин, хвилин дев'ять, ні, вісім ми його тестували на дев'яти амперах. Фактично ємність, ємність його вже все. Все, от ми бачимо різке падіння вольтажу. Тобто акумулятор вже віддав, віддав все. Віддав все. От. Ну, фактично, навіть на високих струмах його результат кращий, ніж на iMax при одному амперу при розряді. Все, скидаємо навантаження. Значить, так як виробник казав, що це тисяча чотириста міліампер годин, фактично при високих струмах він так і віддав нам. Дякую.